Не, мы уходим, получается. У него как раз до восьми, надо получается, он мне еще до семи.
Білоус Нікіта, номер шістнадцять, та Сидько Тимофій. Ай, яка, який момент! Зараз, зараз продовжується атака команди з Чернігова. Йде атака команди Колоса. Хлопці гарно атакують, комбінують. І це гол. На жаль, це гол. Хлопці в білій формі забивають. Класна команда, класна академія. Дуже, дуже сильні дітки як з однієї сторони, так і з іншої. Тому матч вас очікує дуже, дуже цікавий. Який момент класний. Команди Чернігова. Розіграш іде від Решетника. Обіграш. Данька обводить, але немає удару. Жека. М'яч виходить. Команда з Чернігова також три гри, три позитивні результати. По дев'ять очків по обох команд. Ой, який момент! Класно, класно, класно тягне. Футбольна атмосфера, багато вболівальників. Те, що, те, що потрібно біля м'яча Решетник Андрій. Буде прямий постріл. Ой, як воротар добре тягне. Класний момент. Але атака продовжується. Андрій перехоплює Решетник. Подай, подає, який, який опасний момент. Дуже рослі хлопці з Ковалівки. Показують гідну гру нашим хлопцям неперелюбки. Гарно проходить, але воротар на місці. Класно. Малько Богдан тягне цей м'яч. Зверніть увагу, як Колос відігрує, відігрує кутовий удар. Хлопці набігають. Ростик приймає м'яч. На замінці також чекають свого, свого часу, щоб забити. Команда з Ковалівки атакує.
Гарний пас. Ай, не дають. Дуже-дуже запекла боротьба. Штовхає, штовхає гравець Ковалівки. Атака. Атака продовжується. Класна гра. Ой-ой-ой. Ні, ти грать! Не було голу, не було. Решетник Андрій. Я думаю, буде прямий постріл. І... Ай, на жаль, нікого, ніхто не може замкнути цей м'яч. О, і це другий. Опасний постріл! І знову м'яч у воротах. Як з лівої. Класно хлопці в білому комбінують, класно показують гру команді з Чернігова. Ой, яка подача.
Молодец, поднимайся. Не треба повертатися. Пойдет, ничего, Рось.
Ну как он принимает? Продовжується серія забитих голів.
Середина.
На жаль, це п'ятий. Це п'ятий. Буде пробувати прямим пострілом наносити удар в ствір воріт. Ай, захист, захист відбиває.
Ростик,
Атака. Да, і це, на жаль, ще один гол. Ще буде прямий постріл. Спостерігаємо та тримаємо кулачки. Свисток. На жаль, не проходять удари. Немає того удару. Пішов кутовий удар. Ну, Андрій! Але нічого. Всі перемоги ще попереду. Льова класно відбиває.
Голосом! Его Остап! Молодец! Быстрее! Дима, вперед!
Хлопчик проходить гарно і наносить удар.
Никита, это не отбор!
Льова на місці.
Пішов, пішов, Каланбе, давай. Молодець, іще. Іще.
Біля м'яча Тарасевич, свисток від арбітра. На жаль, м'яч проходить повз.
Хто заробив, той б'є. Та арбітра питає, не в нього.
Один.
Ти арбітру маєш сказати, що ти будеш пробивати по...
Рось! Тоже что-то болит?
Отак. Тепер назад отскочи, щоб Жеке ж предлагайся.
Середину попроси, Рось! Та ти правий захисник. Очі піднімай. Шиш!
Гол ворота. Черговий.
Рось!
Да играй!
Та очі підніми!
Че вы падаете?
Що, молодці!
Че вы падаете вдвоем? Объясните!
Обкакались.
Пішов розстріл команди.
Назад, назад!
Дуже низько опустилися.
Этот пьяный в воротах стоит.
Ой, знову помилка. Знову відбір. Помилка, знову, знову. Помилка за помилкою. Проходить удар класно. Хлопці.
Ближе, Остап.
Як вони так комбінують? Наші просто, просто спостерігають. Просто спостерігають.
Не дай ударить!
Наносить удар.
За ворота ему.
Сильний постріл від Льови.
Ближе, Тим.
Молодец.
Така гра, на жаль. Нема, немає на... Що роб, помиляється, на жаль, воротар помиляється. І ще один. Ну що це? Навіть немає першого пасу. Ви подивіться, що, що, що витворяють хлопці. Ви подивіться. Перший пас, друга помилка вже йде. М'яч вибивається на відбій. Ну, я, я не впізнаю наших хлопців. Знову помилка по своїх воротах, але воротар на місці. Ой-ой-ой, м'яч попадає в штангу. Ой-ой-ой. Ай, немо, немає, немає передачі. Воротар на місці. Тягне цей м'яч знову. Хлопці возять, возять їх.
Сам ближе, не дай ударить. Да смело иди. Брось.
Перекладина.
Молодец.
Да, Тімоха допрацьовує.
Пожали руку.
Да, і це на цьому завершується цей матч.
Подходим сюда.
Ми також з вами. Дякую. Дякую за гру.
Подходим сюда.